Всім привіт! Це відео по Melon Sandbox, я вам покажу, як отримати секретну зброю. Так, заходимо на любу мапу, ну, давайте автосейв. Ну, це. Ой, боже, який автосейв. Ну, любу мапу. Так, беремо цю точку. Дивіться, я зараз вам покажу, що можна там отримати. Такого. От ось, ну, ось таку штуку. Щось типу граніка, тільки не граніка, тільки стріляє гарбузами. Для цього нам потрібно на ось така звичайної мапи зробити отаку. Можна, я не знаю, чи любу мапу, але краще зробити не звичайну. Далі нам потрібно зробити. Далі нам потрібно включити дощ і поставити на 12 годину. Yes. І тут включається бос. Я зараз попробую ще раз, але на новій мапі, бо я не знаю, чи то на всіх працює. Бо на цій мене щось не спрацювало, я не знаю, що там. Так, окей. І, до речі, тепер я вам скажу, що можна того боса вбивати. Перша стадія вбивається його з мінігана. Ну, перша стадія з мінігана. Друга стадія його вбивається з, як там воно? Друга стадія його вбивається оцею штукою. Просто отак на нього клікати треба. А остання стадія його, там, де він стає щось типу роботом, вона вбивається цими пушками. Так, де вони, де вони, де вони? А оцими двома пушками. Остання стадія його знищується. Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока.